Про центральні події цього тижня саме в міжнародному полі будемо ми говорити далі із Дмитром Шеренговським, це експерт із міжнародних питань та проректор Українського католицького університету, який до нас вже доєднався. Розпочнемо аналіз цього тижня. Так, подій було немало, цікавих, різних. Ми вагаємося навіть через те, аби визнати, яка з них була центральнішою, маю на увазі це або натівське засідання, де все-таки Україна прийняла участь і знайшли цю можливість формату участі України попри блокування Угорщини попереднє, чи візит нашого президента до Польщі. Які ви вважаєте, яку подію цього тижня основнішою?
Ну, насправді тут мені також важко виразити, що тут є найосновнішого, так, тому що, власне, комісія України НАТО є дуже важливою, оскільки дійсно вже, вже роками Угорщина блокувала, але вдалося це обійти через такий хитрий маневр. Так, і, і раніше вдалося, вдавалося це обходити, пропонуючи такі питання, мовляв, це не засідання комісії, але, але Україна була присутня. Ну, надіємося, що з цього буде ефект в контексті євроатлантичної інтеграції. Але і, і дійсно поїздка до Польщі, так, і виступ, і ця підтримка поляків, які ми бачили, і ці розмови, наприклад, про ще більші е, формати співпраці, в, про розгортання форматів е, спільного виробництва, так, і спільних потужностей, і мілітарних, і економічних. Ну, тут, тут важко поставити, визначити, що є найголовнішим. Тобто це все було добрі новини.
Ну і ще кримінальне переслідування Трампа вперше в історії. Ту людину, яка є, чи була президентом, чи є президентом С Ш А, звинуватили в кримінальних злочинах. Теж важливий момент, але будемо розбирати все по порядку. Так, НАТО. В один момент, в один день кордон росіян з НАТО збільшився рівно в два рази. Довша протяжність кордону, Фінляндія у складі, безпосередньо кордон з Росією і та мета, яку нібито ставив перед собою Путін, починаючи широкомасштабне вторгнення в Україну, відсунути від своїх кордонів НАТО, стає навпаки. І ще навпаки стає цікавий термін, до якого нас колись схиляли, це так звана фінляндизація. Так, тепер вона виглядає трішечки по-іншому. Як оцінюєте цю ситуацію ви?
Це, це дуже добра новина. Так, я насправді радий і за фінів, так, надіємося, що і шведи е, також вдасться їм подолати ось внутрішній цей супротив. Але тим не менше, тут важливо нам розуміти те, що два моменти, і чим воно цінне для України. Найперше, це все-таки випадки, коли план дій щодо членства не, не був активований. Так, тобто ми бачимо, що його не потрібно, це вже, в принципі, було погоджено, так, і І дійсно, якщо, скажімо, до повномасштабного вторгнення, ну, нам дуже важливо було його отримати, то тепер все частіше українська дипломатія навіть піднімає питання про те, що давайте без плану дій щодо членства, давайте окремі кроки обговорювати. Так, в принципі, це можливо. Хоча, знову ж таки скажу, для багатьох експертів, так, і для мене, зокрема, це, це було певним відкриттям, що можна ось отак політично, без плану дії щодо членства вступати. Інший момент – це є, власне, контроль за Балтикою. Здійснюється з входом Фінляндії, так, ну, тобто це не порівнювати з тим, що було. Тому що Балтійські, тобто країни, там Естонія, Латвія, Литва, вони, звісно, були найближчі, вони, звісно, контролювали морські протоки і морські проходи, так, а тепер взагалі залишається досить такий невеличкий перешийок для того, щоб російські кораблі могли входити, який, ну, надзвичайно контролюється Фінляндією. Ну і в кінці кінців будемо надіятися, що все-таки шведам також вдасться, і тоді ось цей напівжарт, що Балтійське море стане внутрішнім морем НАТО, стане реальністю.
Ну і тут ще можна додати до Фінляндії, що як би не здавалося, в них оборонний потенціал дуже високий, в них серйозна прокачана, так би мовити, армія і е, мобілізаційний ресурс до мільйона людей вже навчених, в них є строкова військова служба. Якщо доєднається Швеція, то, якщо так говорити таким терміном, можна встановити вогневий контроль над акваторією Балтійського моря, що дуже важливо в тій ситуації, яка складається тепер безпековій у світі.
Ну і якщо вже ми е, цю тему хочемо закрити, то щодо НАТО і П Д Ч, е, Сполучені Штати Америки впродовж цього тижня робили кілька заяв, і одна із них – це на підставі її можна зробити висновок про те, що вони проти будь-якої дорожньої карти для України на шляху до членства до Північно-Атлантичного альянсу. Про що тут йдеться, Дмитре? Поясніть детальніше. Це добре, погано, ну принаймні до саміту, до літнього вони проти будь-яких карт дорожніх.
Так, і не тільки Сполучені Штати, хоча дійсно ми, ми звикли бачити, що Сполучені Штати якраз пробивають питання української євроатлантичної інтеграції, допомоги, але тим не менше ось тут той випадок, коли Сполучені Штати проти. Дійсно йдеться про те, щоб не додавати якихось основних і додаткових аргументів росіянам, як, як кілька радників Сполучених Штатів стверджують про це. І, ну, чесно кажучи, це є слабкий аргумент. Так, ми бачимо на прикладі там Фінляндії, Швеції, що Росія проковтує такі речі. Тобто я особисто не розумію, чому не можна було би встановити якусь певну чіткість і в питаннях з Україною. Але, але наразі, що є важливим, так ми бачили і навіть в постачанні зброї дуже багато ні-ні-ні, яке потім порушувалося, переходилося. Так ми, ми отримували все більше потужнішу, далекобійнішу зброю. Тому я би тут сказав так, що зараз це тимчасове ні. Будемо сподіватися, будемо пробивати цей камінь також. Принаймні, беручи до уваги ті попередні коментарі, які лунали не тільки від Сполучених Штатів, інших партнерів, в тому числі через з лідерства НАТО, про те, що, в принципі, це питання може розглядатися у випадку української перемоги. Так, багато схиляються до того, що членство України в НАТО буде, рух буде достатньо швидким, але для цього потрібно перемогти.
Ну і тим більше, що позиція України, вона є чіткою, її артикулював президент Зеленський, який сказав, що на інші варіанти убезпечення України ми йти не готові, нам потрібно членство в НАТО. І повертаючись вже до українського кейсу чи файлу, візит президента України до Польщі в такі складні часи. І там ми побачили кілька різних аспектів. Один з них – це ніби повернення до історичного союзу Польщі, України і Литви. Він викликав бурхливу реакцію у росіян, можливо, не таку публічну, вони трохи мовчали це у своїх мас-медіа, але все ж таки історична пам'ять в них спрацювала. Мабуть, перед їхнім обличчям постала картина, на яку так задивився Зеленський, коли вони проходили з Дудою по палацу, де Іван Грозний стоїть на колінах біля підніжжя трону Стефана Баторія, так? Коли оцей союз України, Польщі і Литви завоював Москву. Е, як ви оцінюєте перспективи такого співробітництва у Європі? Розуміємо, що таку модель не перекреслює будь-яке інше співробітництво в планах Є С чи НАТО.
Абсолютно варто розуміти про те, що євроінтеграція має бути, євроатлантична інтеграція також має бути, і жодні малі альянси не будуть замінами цього. Водночас, малі альянси, і ми пам'ятаємо, що ще напередодні повномасштабного російського вторгнення, а власне основна концепція зовнішньополітичної діяльності, яка пропонувалася ем зе ес, була сфокусуватися на малих альянсах. Це є достатньо позитивна річ. Чому? Тому що багато питань, скажімо, такого вужчого співробітництва і можна вирішувати достатньо швидко, оперативно, не задіюючи більш значні механізми. І що тут говорити, власне, з Польщею, Литвою в нас найбільше таких кроків. Так, ми бачимо, що Польща і Литва є одним із найбільших помічників нам, так, і це стосується не тільки в гуманітарній чи там військовій допомозі, ну, наскільки вони можуть давати, та, це не в порівнюванні, звісно, з, з тими ж самими Сполученими Штатами, так, але тим не менше. А, і ми маємо і до перед, напередодні ще в, власне, повномасштабного вторгнення ми мали спільну польсько-литовсько-українську бригаду, так, яка разом працювала. Ці країни активно адвокують вступ України в інші структури.
Є достатньо величезний потенціал стосовно економічного співробітництва. От навіть нещодавно було протестована окрема лінія вузькоколійна, так, яку обіцяють вже після Дня Незалежності повноцінно запустити до Варшави. Тому от такі маленькі речі, які фокусуються, власне, на нашому регіоні, це чудовий формат для того співробітництва.
Дмитре, ми коли відстежували, що повідомляли іноземні засоби масової інформації про візит Зеленського до Польщі, то можна було помітити, що серед польських політиків лунали і заяви про те, що нібито наш президент приїхав до їхнього за підтримкою у ймовірних майбутніх перемовинах із Російською Федерацією. До вас питання як до експерта. Із чого вони роблять такі висновки і чи можуть вони знати щось більше?
Питання, якщо я не помиляюся, медійно щодо перемовин, в чергова хвиля пішла з Росії, так, і, зокрема, це питання, яке піднімалося одразу після зустрічі російсько-китайських. Ну і ця вже хвиля трішки ширше запустилася і, звичайно, що задається тон в різних медіа, в різних країнах. Тому я би тут розділяв, ніби, скажімо, цю річ на два пункти. Тобто перший, це все-таки мусимо розуміти, що це є запущена хвиля, так, і ці витоки інформаційні, які недавно пройшли щодо контрнаступу, що ніби росіяни його розкрили і викинули, так. Знову ж таки, я не оцінюю цю інформацію, наскільки вона достовірна, напівдостовірна, так, але це все грає ніби от одну таку цілісну картину. Інше питання стосується теоретично можливих перемовин, так, тому що пам'ятаємо, знову ж таки, що будь-які інші, будь-які війни закінчуються перемовинами. Ось, я думаю, що в військовому контексті до того ще далеко, щоб в нас за нами стояла більша сила і ми могли диктувати умови. Але тим не менше, ви, напевно, знаєте мою позицію, що змушування нашого ворога до миру, примушування його до миру потрібно робити будь-якими способами. Так? Тому якщо якимось чином можна вплинути на цю позицію Росії, це потрібно робити. Хоча я тут достатньо скептичний.
Ну і такі заяви про можливість переговорів, вони ж не кажуть про те, що ці переговори повинні відбутися вже безпосередньо завтра чи післязавтра. Так, цей час повинен настати і бути сприятливим в першу чергу для нас. Тому, коли про них говорять, говорять про них обережно, але сприймаємо ми це через призму того, що нібито ці переговори мають відбутися вже, але насправді ні. Але все ж таки росіянам ці переговори потрібні як пауза, як замороження конфлікту. І, як ви правильно відзначили, почалося це все, опублічилося після візиту Сі Цзіньпіня до Москви. Далі це все почало розвертатися в іншому форматі. Зокрема, європейські лідери почали відвідувати Китай, аби почати перемовини про те, про що йдеться взагалі зі сторони Китаю, бо цей план дванадцяти кроків – це все-таки така трішечки поверхнева, вектор такий поверхневий, там немає деталізації. Туди от приїхав Макрон і е, Урсула фон дер Ляєн тепер вже разом е, до Сі Цзіньпіня. І Макрон, розуміємо, в цьому моменті представляє, як і Урсула, Він виступив медіатором Європейського Союзу. Так? До чого там могли домовитися, бо з того, що публічно ми чули, висновки зробити дуже складно. Ну, складно нам як не експертам, але легко вам як експерту.
Ну, я не є найбільшим експертом в Китаї, є набагато сильніші люди, що займаються цим регіоном, але тим не менше, точно так, можемо говорити про те, що такі спроби, власне, домовитись, верніше не домовитися, вплинути на позицію Китаю, щоб Китай тиснув на Росію, це, це точно піднімалося. Так, і що з того буде, сумнівно, що з того щось вийде, тому що Китаю до певної міри достатньо зруч, зручна ця позиція, в якій опинилася Росія, в якій опинилися країни Заходу, і, зокрема, Сполучені Штати. Так, вони всі сковані в контексті українсько-російської війни. І на фоні того Китай може вибудовувати ось такий імідж миротворця, який вони вибудовують вже традиційно. Так, з іншого боку, поки що ми бачимо, що навіть розвідки західних країн не підтверджують того, що Китай в якийсь масштабний спосіб підтримує Росію. В масштабний, знову ж таки, наголошую, я, є багато даних про те, що от десь опосередковано і не надто масштабно, але
Та і напряму купляючи у росіян нафту і газ, це теж вважається підтримкою, вони фінансують їхній бюджет.
інше питання. Це, це інше питання, це інше питання. Індійці також купують, багато хто в Росії купує, ЄС до сих пір е, купує, так, і е, недавно також була піднята інформація в західних ЗМІ про те, що і, скажімо, через різні е, компанії, так, які знаходяться в резидентстві західних країн, також купуються, тобто Росія отримує прибутки. Я тут більше говорю про е, військову підтримку, так, про військову зброю. Е, і, і тут питання постає в тому, що е, Китай бере ясні плюси з того, так, навіть от цю купівлю енергоресурсів, про які ви згадували, так, це, це є за значно нижчими тарифами, ніж, ніж про це, е, ніж це, скажімо, продавалося до початку повномасштабного вторгнення. Тому вкрай сумнівно, що Китай буде аж надто сильно наполягати на те, щоб Росія швиденько виходила з війни. Скоріше тут йдеться про, про створення таких певних меж. Так, Китай неодноразово наголошував про те, що не потрібно в жодному випадку допускати ядерної війни, так, і ядерних якихось атак. Я думаю, що це питання також обговорювалося з і Макроном, і з фон дер Ляєн під час, під час цієї угоди.
Да, вже була інформація про те, що і Китай, і Франція проти якихось ядерних е, е, заворушень, так скажемо, так? Ну і в нас залишається буквально хвилинка. Хотіли би, щоб ви ще прокоментували одну із заяв з міжнародної тематики. Лавров зустрівся із своїм візаві із Туреччини, і після цього прозвучала заява з глави ем зе ес турецького. Я процитую: «Війну треба якнайшвидше закінчити». Це про що?
Це про ті ж саму історію, пов'язану з Китаєм. Так, Росія хоче перерви і штовхає всіх своїх, ну, називаємо так, не, не те, що й союзників, але тих, хто розуміє їх, так? А, і щоб це промовляти, посадити за стіл переговорів і нав'язати свою волю. Нам ж цікаво все-таки нав'язати свою волю, але, знову ж таки, якісь, якісь можливості і нагоди потрібно шукати. Але тут очевидно, що це є російський наратив, який е, про примирення, так, придушення, звісно, на російських умовах, на що українці ніколи не погодяться.
Дякуємо вам за фаховий аналіз. Глядачам нагадаємо, що з нами на скайп-зв'язку був Дмитро Шеренговський, експерт з міжнародних питань, проректор Українського католицького університету.